Капотом встановлений дизельний трьохциліндровий двигун КМ385 потужністю 24 кінські сили або 17,6 кВт, робочим об'ємом 1532 кубічних сантиметра, номінальні оберти колінчатого вала 2350 обертів на хвилину. Виробництво Laidong, Китай. Акумулятор на 120 Ах, електромагнітна маса, бак гідрооб'ємного рульового управління, розширювальний бак системи охолодження, генератор потужністю 350 Вт, два інші насоса, правий виступає за роботу гідропідсилювача керма, лівий за роботу гідравлічної навісної системи та гідровиходів, стартер, сапун, гідравлічний фільтр. Капот тримається на двох амортизаторах, блок запобіжників та реле, паливний фільтр, паливна апаратура, насос для підкачки паливної апаратури, компресор, свіча підігріву повітря, масляний фільтр, паливний фільтр відстійник, паливний бак на 35 літрів, повітряний фільтр циклон паперового типу.